Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати літній варіант смачного та наваристого українського капусняка зі свіжої капусти. Отже, для приготування цієї чудової страви беремо сімсот п'ятдесят грамів свинячих реберець. Беремо п'ятилітрову каструлю, наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння і вкладаємо реберця. Беремо п'ять столових ложок пшона, добре промиваємо крупу у п'ятьох водах. Далі чисте пшоно заливаємо окропом і залишаємо на сорок хвилин.